Судити за дії чи наміри? Наміри, як правило, супроводжуються дією. Ну, там, зірвав яблуко, посадив саджанець, забив м'яч у ворота, ну і так далі. Ну, добре, коли все добре. А якщо намір один, а дія інша? Руйнування, травми, летальний результат і так далі. Як і за що судити людину? Ну, наприклад, різала цибулю, порізала палець. Суд. Дурепа, про що думаєш? Проколов ногу цвяхом. Суд. Безглуздий, дивитись під ноги треба. Але ж людина і без вас, суддів, знає і розуміє. Їй суд збоку не потрібен, їй і так боляче. А якщо пошкодження нанесені іншим людям? Чи знаєте, що у в'язницях величезна кількість шоферів та інших, які вчинили ненавмисні дії, що призвели до руйнувань, каліцтв, летальних наслідків і так далі? Всі вони душевно травмовані. Давайте увійдемо в стан цих людей, ну, хоча б на хвилини. І наші почуття, що скажуть нам? Невинні, виправдати. А постраждалі і їх рідня що скажуть? Судити за кримінальним кодексом. Ось так. Який, до речі, не ми писали. Тобто за вчиненими діями. А може, судити по совісті, по кону, який ми ще не написали. Нам необхідно це зрозуміти. Це дуже важливо, тому що страждання людей дуже великі.
Коли настане час замінити кримінальний кодекс коном, нагадаю, кон – божественне правило, відповіді повинні бути сформульовані, щоб прийти до ладу життя. Слава ЛАДУ!